Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні ми в букварику читали сторіночку двадцять сім, це літера В, ми повторювали домашнє завдання, є окреме відео, я сьогодні знімала діточок. Дивіться, комусь вже легше читати склади складати, а комусь ще діточок важко, і вони ще не можуть навіть запам'ятати літери і потрошки згадують їх. Тому, будь ласка, дивіться, ми ще недалеко пішли. І давайте ми відкриємо з першої сторіночки, тут нічого читати не треба, просто повторили літеру, так? А у кожну кожну літеру повторили, коли дійшли до літери М, тут є вже в нас маленькі склади. Ось, прочитайте тільки ці склади вдома. Далі відкрили літеру Н, так само прочитали ось ці склади, прочитали ось ці склади. Можете не читати ці слова, просто хоча б склади прочитайте. Далі в нас буде літера Х, прочитайте оці склади і ці слова. Це займе вас, ну, можливо, хвилин десять-п'ятнадцять, але зато ми запам'ятаємо. Далі і далі і далі в нас йде складніше, складніше і складніше. Тому, будь ласка, зараз на це трошки треба приділити час. Так, далі ми дивимось. Сьогодні в нас була сторіночка двадцять вісім, ну тут легко, тут нічого такого, тільки склади. І е, віршик, хто розказав, молодці, так само буде окремо відео. Сторіночка двадцять дев'ять, тут у нас була така чистомовочка. Ві, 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 в нас книжки нові. Ва, ва, ва. Ми вчимо слова ву, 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 я тебе позву, вом, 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 вчимося разом. Так, тут нічого складного нема. Спробуйте, будь ласка, просто декілька разів це повторити. Можна це не вчити на пам'ять, добре? І я вас вітаю, у нас сьогодні цілий текст. Це перший раз у нас ось такий великий текст. Текст складається з декількох речень і навіть тут є звернення до когось. Дивіться, у Вані новина, ми читаємо це речення. Потім ми даємо питання, в кого, як звали хлопчика? Ваня. Що в нього є? В нього є новина. Він купив квитки в кіно. Куди він збирається? В кіно. Хто збирається в кіно? Ваня. Кожне, кожне слово отак ми пропрацьовували. А потім нам було легше з дітками розказати, про що цей текст. І от коли ви вдома прочитаєте, будь ласка, спитайте, а про що ти прочитав тільки що? Про крокодила, про динозавра, про кого? Про хлопчика, про дівчинку, куди вони пішли? Вони йшли в зоопарк, чи куди вони йшли? В школу, чи вони йшли в кіно? Добре, ось так от просто питаємо для того, щоб дітки вже запам'ятовували, що коли вони читають, вони потрібно, їм потрібно обов'язково запам'ятовувати. Отже, сторіночка двадцять дев'ять, у вас текст, і, будь ласка, повторюємо те, що в нас спочатку букварика. У зошиті з підготовки руки до письма ми сьогодні працювали на сторінці чотирнадцять, тут нічого складного, обвели ось цих от твариночок, обвели замок для принца чи принцеси. Домашнє завдання, сторіночка п'ятнадцять. У зошиті з літерами ми писали сьогодні букву С, літера С. Дивіться, ну, ви пам'ятаєте, так, що можна сказати С, але ми вчимо з вами звуки для того, щоб нам легше було потім читати, тому ми говоримо С. Отже, він, вона дуже схожа на бублик, я отут просто стирала, і прийшов мій крокодильчик, з'їв кусочок, і в мене залишилася тільки літера С. Або вона ще схожа на Ем, вушко в слоника, ось вона, бачите, вушко в слоника в нас. І вона дуже схожа на літеру О, але ми не дописуємо її до кінця. Тому ми прописали сторіночку сім сьогодні, і ваше домашнє завдання дописати до кінця цю сторіночку сім. Далі, у зошиті граматика номер два ми працювали на сторінці тринадцять, на сьогодні звук та буква І. Вона голосна, ось ці мишки в нас, ми її теж підкреслюємо крапочку, пам'ятаємо, що в нас є ми, яку ми підкреслюємо рисочкою. Ось ми зробили тут звуковий аналіз з дітками. Якщо ви бачите ручкою, то це ті мишки, яких вони не знайшли, а я потім їм її знаходила. Ну, нічого тут немає такого страшного, все нормально, ми шукаємо. Деякі так, мишки в нас же хитрі, вони можуть повтікати. Це ми прочитали, це ми прочитали, тут нічого немає, домашнього завдання немає. Зошит крок номер один. Ми працювали на сторіночці одинадцять. І е, в нас сьогодні назви ознаки. На минулому уроці ми вчили назви предмета, а сьогодні в нас ознаки. Ознаки – це відповідає на питання, який. Який в нас їжачок? Їжачок колючий, їжачок швиденький, їжачок маленький. Так само ми говорили про зайчика, про лисичку і замальовували за кожною ознакою крапочкою. Ну, тут потрібно було просто обвести. Тут домашнього завдання теж немає. І сьогодні в нас тема екзотичні фрукти. Ті фрукти, які не ростуть в нас, але зараз в Україні багато є фруктів і на фермах, і в тепличках, які ростуть і з'являються в нас теж, так?